Він недостойний виступати на моїх шоу, заява, яка шокує.
Big right hand from Usyk. Oh! And he's gone.
Туркі Аль-Шейх, головна фігура у світовому боксі, сьогодні публічно принизив одного з відомих бійців. Він не заслуговує виступати на моїх шоу. Хто цей боксер і чому він потрапив у немилість до господаря шоу? Також у цьому випуску Канело назвав топ-3 бійців світу. І так, Усик там є. Красюк про свої сумніви перед реваншем з Дюбуа. Чісора назвав суперника, якому Усик має дати шанс. І Філіп Гргович про майбутнє молодого Мозеса Ітауми. Мої вітання, шанувальники боксу. Сьогодні сюжет обіцяє бути гарячим. Авансом вподобайка, жбурляйте коментарі. Приємного перегляду.
Jab, lots of jabs, nothing landed. However, Canelo.
Інші не менш цікаві та гострі випуски переходьте за посиланням в кінці відео або ж за підказками зверху. Доєднуйтесь до головної сторінки Facebook, Telegram та іншого аккаунту «Боксерський кураж». Всі актуальні посилання ви знайдете під цим відео.
Oh, wow.
Канело назвав топ-3 бійців Pound for Pound. На перше місце мексиканець поставив Олександра Усика. Мексиканець Сауль Альварес поділився власним рейтингом найкращих боксерів, незалежно від вагової категорії на сьогодні. У коментарі для журналу The Ring Канело зазначив, що окрім нього самого до трійки елітних бійців він би включив Олександра Усика, Наою Іноуе і Теренса Кроуфорда.
¿Qué se siente ser boxeador? Para mí es
Відомий тренер відповів, чи повинна відбутися трилогія між Усиком та Ф'юрі. Відомий американський наставник Абель Санчес для Fight Hub TV поділився думками про майбутнє абсолютного чемпіона світу у надважкому дивізіоні українця Олександра Усика. Він говорив перед реваншем з Дюбуа про два поєдинки. Третій бій з Ф'юрі – це великий поєдинок для нього. Я вважаю, цей бій має відбутися для обох хлопців. Це великий грошовий бій. Маю на увазі, якщо він буде битися знову, то для цього мають бути правильні причини, а ця причина правильна. Його спадщина закріплена, більше нічого доводити. Зараз потрібно лише переконатися, що він піклуватиметься про себе, про свою родину і людей навколо. Принаймні, це моя думка. Раніше Усик двічі переміг Тайсона, спочатку роздільним рішенням суддів, а тоді одноголосним. А як вважаєте ви, чи потрібна трилогія? Пишіть вашу думку в коментарях.
Fuck! You ugly little fuck bastard.
Олександр Красюк розповів, чому не робив ніяких прогнозів на реванш Усик Дюбуа 2. Цікава думка від колишнього промоутера українця Олександра Красюка. Колишній промоутер абсолютного чемпіона у надважкій вазі українця Олександра Усика для World Boxing News розповів, що мав сумніви щодо перемоги свого екс-підопічного над британцем Даніелем Дюбуа. Ми розмовляли після бою, я сказав Усику, що нам слід було припинити співпрацю раніше. Щойно я пішов, він виконав найшвидший та найважчий нокаут у своїй кар'єрі. Мені було незвично спостерігати за його боєм у спортбарі з фанатами, але мені сподобався виступ. Мушу визнати, що я не робив жодних публічних прогнозів, оскільки мав дуже погані передчуття щодо результату. Але щойно я побачив його очі на екрані перед початком бою, мої сумніви розвіялися. Це був режим вбивці. Дерек Чісора назвав суперника Усика. Якщо українець хоче довести, що він найкращий, Дерек вважає, що опонентом Олександра має стати Паркер. Якщо він хоче довести, що він найкращий, йому потрібно захищати свій титул проти Джозефа Паркера. Щоб бути найкращим, треба битися з усіма. Він двічі боксував з Тайсоном Ф'юрі, двічі з Ентоні Джошуа. Він боксував зі мною один раз. Він боксував з Даніелем Дюбуа. Тож я думаю, що зараз йому варто дати шанс Джозефу Паркеру, сказав Дерек Чісора. Діліан Вайт давно не виходив у ринг, і я не знаю, в якій формі він буде, але він завжди жорсткий суперник. Він сміливий і великий, міцний хлопець. Мозес набагато швидший і технічніший боєць, але я думаю, що Діліан дасть йому серйозний тест. Філіп Грович прокоментував бій Діліана Вайта проти Мозеса Ітауми. Чи може він виграти? Чому б і ні? Я думаю, якщо він витримає перші кілька раундів і не пропустить чистий удар, то зможе загнати його у глибоку воду. У нього набагато більше досвіду, він багато чого пройшов у своїй кар'єрі, але питання в тому, в якій формі він буде. Якщо вийде у чудовій формі, як був у деяких попередніх боях, він може виграти. Чому б і ні? Чи знаємо ми, що Мозес справжній боєць, якщо за всю свою кар'єру ще не отримував сильного удару? Подивимось, з якого він матеріалу зроблений. І першим тестом для нього стане Вайт. Ми знаємо, що той може влучити, тож саме в цьому бою ми дізнаємось більше про Ітауму. Але йому лише 20, навіть якщо він програє цей бій, він ще довго буде в боксі, тож я впевнений, що в майбутньому точно зустрінуся з ним у ринзі.
Залишайте вашу думку в коментарях, хто переможе: Мозес Ітаума чи ветеран Діліан Вайт, якого вже списують з рахунків деякі.
Happen. I think Dillian was too much, coming on too strong. Just look.
Туркі Аль-Шейх. Цей боксер не заслуговує виступати на моїх шоу. Туркі про Тіма Дзю. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх відреагував на поразку австралійця Тіма Дзю у бою реванші проти Себастьяна Fundora. «Я казав вам одразу, що Тім Дзю не заслуговує на те, щоб виступати на моїх шоу. Він корисний як спаринг-партнер для чемпіона світу», написав Туркі в соцмережах.
Not the 5-foot Fundora, but still dangerous.
Як вам заява Туркі Аль-Шейха? Чи згодні ви, що Тім Дзю не рівень його шоу? Напишіть в коментарях.
What a rivalry.
Підписуйтесь на Нокаут ТВ, тут усе найгучніше зі світу боксу, а також на наш телеграм, фейсбук і канал «Боксерський кураж». Усі лінки під відео. Дякую за перегляд.